Секретна функція ControlNet, яку ніхто не використовує. Отже, для чого функція? Є у мене модель на Civitai Зеленського викладена. І тут є, наприклад, невдалий у мене портрет, де півголови знесено. От як його за допомогою ControlNet виправити? Дуже просто. Так. Для початку знайдемо цю модель. У мене десь ця модель тут збережена. Це, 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 це модель десь, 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 десь. Ось вона, півголови. Так. Що нам треба? Нам треба дізнатися, як вона, якою моделлю вона зроблена. Вона зроблена I R M Realistic. Так, I R M, включаємо I R M Realistic. Ці всі моделі можна по назві знайти в описі зображень на сайті Civitai і в пошук, вбивши цю модель. Сюди можна знайти, де скачати. Або просто в Google. От Google воно покаже I R M Realistic, Inpainting. Да, ось от, і, от вона Realistic Mix. Тут є моделі для inpainting, є моделі один і п'ять. Тобто пошуком воно шукається на Civitai або через Google. Ну, можна і інші моделі, я просто, щоб відтворити точно. Так, значить, знайшли. Перекидаємо в T X T to Image. Голову. Тут зафіксований seed. Е, ми можемо зараз відтворити точно його. Нажати згенерувати, відтвориться точно той самий. Перевіримо. Так, тут поки генерується. Прикріпимо вікно це з краю. Е, тут зробимо нову папку і отак складемо.
Так. О. Ось у нас вийшов такий портрет. Як його подвинути? Ну, є багато варіантів. Це відео про ControlNet. Перетягуємо фотографію на ControlNet. Зафіксували seed, щоб він не змінювався. І тепер нам потрібен Canny. В Canny підключилася модель Control Canny F P шістнадцять. В минулому відео я розказав, де скачати, там є посилання. І жмемо на зірочку. У нас утворилось е, малюнок Edge. Такий малюнок. Тепер ми можемо його центрувати. Відкриваємо в Photoshop. В чому суть Canny? Суть Canny, на перший погляд, здається, це контури. Дехто думає, що їх можна вручну домалювати. Ні, так не робиться, це генерується тільки з реального фото, тільки вручну почнеш домальовувати, одразу малюнок перестає ставати робочим і воно нічого не працює. Єдине, що тут можна оці контури ненужні підтерти чорним кольором. Білим домалювати сюди не можна. Я покажу обхідний шлях, як можна домалювати, не змінюючи. Так. Як завжди, в мене сіли батарейки в мишки. Так, зараз поміняємо. Так. А ну все, мишка працює, так. Щось тут усе завалилось. І так, Photoshop у нас запустився. Включаємо обрізку і розширюємо трохи зображення. Застосовуємо. Так, це спливаюче вікно звернемо, розвернемо, воно зникло. Так. Беремо піпетку, беремо чорний колір, беремо залівку, заливаємо.
Тепер можемо зафарбувати заразом. Е, то кість міняємо Alt, права кнопка мишки і в бік міняємо масштаб кисті. Замальовуємо цю полоску е, з альтом і скролом, і з альтом і пробілом можна переміщати, а з альтом скролом масштабувати. Так, нічого більш замалювати не можна. Но у нас відсутня ця сторона, ми її не можемо домалювати. Тому просто включаємо заново обрізку, центруємо, щоб він був десь по центру. Гарно допомагають лінії центровочні. Зберегли, закриваємо, зберігаємо. Окей. Е, що тут у нас вигляд, щось переключився, поки я. Тепер тут все закриваємо, це все нам нічого не треба. Притягуємо нашу фотошоплену фотку. Е, і заново генеруємо Зеленського з цього точкою. Тільки тут треба не забути ввімкнути в Q. Canny нам не треба, тут вже можна, ні, нас тільки потрібна тільки ця модель. Жмемо генерувати на ці самі контрольні точки. Так, відкриємо, відкриємо, що тут у нас пишеться. Це у мене тут написано не просто чоловік. У мене тут є шаблон, щоб його видно було, я нажму вставити його в... А він так не вс... А, вставився. От тут ще купа слів. Ну, переважно просто, щоб підвищити якість. Просто дуже класно, коли вони в шаблонах є, вони не вставляються. Так, пише, що хвилина. Ну, доведеться почекати. Так, оце я поки вимкнув, щоб не заважало. Так. Можемо навіть прикнопати. І так, от робить воно Зеленського уже в повний, з тою самою точкою.
Так, ще чекаємо, скільки там, тридцять п'ять секунд. Ця справа, звісно, довга. Так, сім секунд. Ще якась фішка оце нейромережі, що зараз е, якісно, ну ще більш-менш. Ну, е, який тут недолік? Дуже темні е, глаза, темний бік. Чому? Бо тут ці деталі не промальовані, і воно думає, що в тіні, і воно інтерпретує, що в тіні. Ну, збережемо цю фотографію просто так, щоб для порівняння. От ми можемо порівняти. А тепер як, як зробити, щоб було не в тіні? Сама функція. Е, ми ж можемо оцю Canny взагалі стерти і просто чоловіка згенерувати. Ну, наприклад, взяти модель я люблю Reanimated і моделювати не Зеленського, а просто другого чоловіка. Варіантів більше. Стираю Зеленський. Модуль Зеленського стираємо. Модуль це в мене, вони ж тут установлені. В Zel. Ось він Перзел. Хто хоче, може скачати окремо його на Civitai. Я не думаю, що ви Зеленського робитимете, а якісь другі фотки. Так. Так, завантажилась друга сітка і без Зеленського тепер по оцьому ж, по оцій же ж е, Canny генеруємо малюнок просто якогось мужика, не Зеленського. Чому? Бо Зеленського тут дев'яносто п'ять фоток, а мужиків багато і схожих. Нам треба, щоб оця сторона була світліша. І тут більше, більша варіативність. Можна, звісно, ще отут виключити прив'язку сіда. Ну, я вже натиснув генератор, зараз глянемо, що він згенерує. Так, прогрес пише нуль. Так, скільки? п'ятдесят шість секунд. Ну.
Надо, наверное, комп'ютер перезагрузити, бо щось у мене двадцять секунд обично. Тут от якісь драйвера пише для NVIDIA. Да, і ще я забув включити оптимізацію V R M і Pixel Perfect. Ну, я думаю, це не дуже нам затормозить. Так, це у нас ще стара фотографія, ще не змінилася. Я в налаштуваннях там, здається, обмежив, що раз у п'ять секунд обновлять фотографію, щоб воно не кожну секунду не міняло. Ну, немає сенсу кожну секунду. Хоча воно візуально, звісно, краще. Так, от у нас вийшов зовсім лівий мужик. Е, в такому ж ракурсі, але зовсім не схожий. Тут зроблена більша борода, бо тут написано борода, а по контурах бороду не дуже розрізниш, сильну, не сильну. От він нарисував чорну. Тут же ж кольору немає. Ну, вся структура, там всі оці залисини, все от відповідає контурам. Так, дочекаємось, доки він догенерує. І все одно зверху якусь полосочку додав, хоча я там підтирав тут білу полоску. Ну, що цікаво, що співпадають всі контури морщин, наприклад. Не співпадатимуть контури е, ті, ж, ті що градієнтів. От вийшов такий мужичок, перетягуємо його сюди. Е, що тепер ми робимо? Тепер ми мужичка перетягуємо сюди. І з нього заново включаємо всі, включаємо Canny, переключились на сопроцесор Canny і заново генеруємо е, карту контурів. Но тепер у нас вона центрована і в нас є контур іншої сторони, що в нас не було. Зберігаємо цю карту. Замінюємо старий малюнок. Можемо перетягнути сюди, це закрити. Є карта. Так. Canny тепер не треба, у нас це є. Тепер ми знову включаємо е, нашу модель I R M Realistic, щоб відновити I R M. Як, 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 як називається? Все забув. I R M Liangri. Оце вона. Так, і в T X T Image заново ці параметри відновлюю. За замовчуванням ті, що у цій картини. Так, все відновили. Єдине, що помінялось, у нас тепер є ця карта.
Оце і є секретний метод, який я не бачив ніде, щоб хтось так використовував Canny. Всі Canny використовують, хто знає на що, ніхто не знає, як його використовувати. От використовувати треба отак. <laughs> Так, все. Pixel Perfect є. І тепер ми на цьому сіду, що Зеленського, тільки з іншою картою генеруємо. Так. Поки воно думає, що глянемо, що тут мужичок який, роздивимося. Ну, такий фактурний вийшов. Він не схожий, звісно, но контури очей, контури вух. От по цій стороні ще видно, контури вух, контури бороди, контури носа, контури зачіски, вони повинні співпадати. З новою моделлю воно повинно. І от у нас виходить Зеленський тільки з довгою бородою. Хоча він з довгою бородою ніде його фотографії немає, і нейронка не знає, який він з довгою бородою. Але от він такий Зеленський через десять років <laughs> вийшов. Так, перетягуємо готовий результат. Розвертаємо наші нейронки і зрівнюємо. Так, оці непотрібні малюнки можемо видалити. А, ну хоча для інтересу. От, от був мужик, от став Зеленський. На світлому дуже світло, отак краще. Ось чоловік, ось Зеленський з, з таким стилем. От було, стало. Було, стало. Ось без, без цієї моделі як було, і от як стало. Тобто оця третя модель зробила вплив на цю і покращила освітлення моделі. От для чого треба використовувати Canny. Тобто нічого не помінялось, той самий сід. От і зовсім друге зображення.
Ну, можна ще додати освітлення, там ще поміняти е, умови. Ну, це просто сама фотографія така пересвічена. Ну, нормально. Все. Як е, використовувати Canny? Е, як встановити Canny? Я е, в минулому відео показав. Тобто в останньому відео про перевод Зеленського в контури або в подкасту. Отут в коментарях. У мене є посилання на плагіни ControlNet, OpenPose Editor і на моделі. Все.